Ласкаво просимо до наступної серії серіалу про математику та штучний інтелект. В одному з попередніх випусків ви дізналися про історію розвитку штучного інтелекту. Історія, яка дуже сильно залежить від математиків та їхніх досягнень. У сьогоднішньому епізоді ми розглянемо, як за допомогою математики ми зараз намагаємося створити комп'ютерні програми та машини, які мають мислити та діяти як люди. Але щоб зрозуміти це, давайте спочатку подумаємо про те, що таке наш людський інтелект.
Для цілей цієї серії ми можемо прийняти теорію, згідно з якою інтелект – це розумові процеси, які дозволяють нам здобувати та обробляти інформацію, вирішувати проблеми та приймати рішення, а також розуміти емоції, створювати мистецтво або ефективно пересуватися та орієнтуватися в просторі. Отже, проявом інтелекту буде водіння автомобіля, розмова з другом і правильне читання емоцій з його виразу обличчя, уміння передбачати політ м'яча під час гри у волейбол, вивчати математику і передавати отримані знання друзям, або нарешті знайти свій улюблений магазин у великому торговому центрі. Усі ці дії, які можуть здаватися нам дуже простими, насправді є проявами дуже просунутих процесів мислення, які доводять, що ми використовуємо інтелект. Як ви, мабуть, помітили, кожен із зазначених вище видів діяльності вимагає різного набору навичок. Навіть на перший погляд потрібні зовсім інші навички, щоб добре грати у волейбол чи бігати на спортивному орієнтуванні, і зовсім інші, щоб навчитися говорити, наприклад, японською. І тому теорія, яку ми будемо використовувати тут, теорія множинного інтелекту Вільяма Гарднера, розрізняє не один, а кілька типів інтелекту, 8 типів, якщо бути точним. Давайте на мить підійдемо до дошки, щоб побачити, які проблеми ми можемо вирішити, використовуючи кожен тип інтелекту.
Моторний інтелект – це здатність контролювати власні рухи та спритність у поводженні з предметами, наприклад, ловити та кидати м'яч. Хороший танцюрист або спортсмен повинен мати добре розвинений цей тип інтелекту. Просторовий інтелект дуже тісно пов'язаний з моторним інтелектом, оскільки рух вимагає від нас здатності оцінювати відстань і взаємне розташування об'єктів у просторі. Однак цей тип інтелекту буде дуже важливий для пілота або водія автомобіля, а також для навігатора, який читає карти. Іншим важливим типом інтелекту є лінгвістичний інтелект. Це вміння вільно використовувати слова та будувати з них висловлювання. Люди з розвиненим лінгвістичним інтелектом ретельно підбирають слова, тому що вони можуть помітити різницю в значенні між ними і відчувають їх ритм і звучання, люблять літературу, гру зі словами, охоче беруть участь у суперечках, добре справляються з письмовими роботами. Завдяки цим навичкам вони добре працюють у професії письменника, перекладача чи журналіста, а також вчителя.
Музичний інтелект, у свою чергу, буде важливим для композитора, скрипаля в оркестрі чи співака. Це чутливість до ритму, висоти і кольору звуків, їх розуміння і вміння створювати музичні твори. Дуже цікавим, маловивченим видом інтелекту є природний інтелект, яким може скористатися біолог або еколог. Це чутливість до відмінностей між видами, здатність тонко взаємодіяти з живими істотами. Міжособистісний інтелект, у свою чергу, це здатність сприймати настрої, темперамент, мотивацію та бажання інших людей і відповідним чином реагувати на них. Це основний тип інтелекту, яким користуються терапевти, продавці і, звичайно, вчителі. Внутрішньоособистісний тип інтелекту, у свою чергу, важливий для нас, оскільки означає доступ до власних почуттів, здатність розрізняти їх і покладатися на них, щоб керувати своєю поведінкою. Це знання власних сильних і слабких сторін. Ці два останні типи іноді об'єднують і називають емоційним інтелектом, оскільки разом вони дозволяють розпізнавати свої та чужі емоції та контролювати їх.
Теорія Гарднера не має емпіричних доказів і не описана детально, але це дуже цікавий поділ, який ми інтуїтивно сприймаємо як істинний. Як бачите, майже кожна наша людська дія буде проявом процесів мислення, які доводять, що ми використовуємо один із восьми різних інтелектів. Уважний спостерігач одразу запитає, як щодо восьми? Їх було згадано сім. І він буде правий, бо восьмий тип інтелекту я залишив наостанок. Найголовніший для людини і людства. Йдеться про математичний і логічний інтелект. Люди з розвиненим математичним і логічним інтелектом чудово використовують числа, шаблони та діаграми і можуть легко побачити взаємозв'язки та зв'язки між інформацією. Вони схильні мислити абстрактно і концептуально. Вони будують моделі реального світу на основі логіки та математичних алгоритмів. Вони допитливі, систематичні та точні. Вони люблять задавати питання під час шкільних заходів. Вони добре організовані та використовують логічні аргументи. Ці навички надзвичайно важливі для математиків, фізиків, хіміків, а також для інженерів та архітекторів. Чому цей тип інтелекту такий важливий для нас? Тому що саме це дозволяє нам проєктувати та будувати будинки, дороги, електростанції та заводи. Завдяки йому ми можемо конструювати та створювати інструменти, в тому числі найдосконаліший людський інструмент – комп'ютер. Якщо ви дивилися сюжет про історію роботи над штучним інтелектом, то знаєте, що без математики та математиків не було б, по-перше, комп'ютерів, а по-друге, самого ШІ.
Комп'ютер вирішував проблеми людини, пов'язані з необхідністю виконання складних математичних і наукових розрахунків, необхідних, наприклад, для проєктування ракет і відправлення людей у космос або для проєктування та будівництва атомних електростанцій. Комп'ютер обчислює швидко і з високою точністю. Крім того, він запам'ятовує результати цих обчислень, дозволяючи створювати величезні бази даних, що містять майже всі людські знання. Комп'ютер став настільки універсальним, що сьогодні ми використовуємо його не тільки для дослідження космосу, але й для гри в Call of Duty або League of Legends, або просто сплануйте маршрут для сімейного відпочинку в Італії. Так, завдяки програмному забезпеченню комп'ютер справді добре підраховує та перетворює дані. Не дивно, що вчені інженери та IT-спеціалісти роками задавалися питанням, чи можуть комп'ютерні програми не тільки рахувати, і, звісно, краще, ніж люди, але й чи можуть вони також мислити і діяти як люди в інших аспектах життя. Наприклад, вони можуть відчувати емоції. Або говорити з нами так, що ми не можемо розрізнити, чи ми говоримо з людиною, чи з машиною. Щоб відповісти на ці запитання, ми повинні спочатку зрозуміти основні відмінності між роботою комп'ютерних програм і роботою людського інтелекту. І цікаво, чи можемо ми змінити комп'ютерні програми, щоб вони працювали так, як наш мозок і людський інтелект. Комп'ютер виконує завдання за допомогою комп'ютерних програм. Комп'ютерна програма отримує необхідні вхідні дані з пам'яті комп'ютера і обробляє ці дані в процесорі за заданим алгоритмом. Нарешті він повертає нам оброблені дані. Тут найголовніше – зрозуміти, що в звичайній ситуації ми, люди, надаємо комп'ютеру правила, шаблони, залежності та алгоритми, за якими він перетворює вхідні дані у вихідні. На прикладі комп'ютерних ігор, таких як Counter-Strike або Call of Duty, саме програмісти на основі чітко визначених математичних формул і законів фізики створили алгоритми, тобто чітко визначені кроки, які дозволяють персонажам гри адекватно реагувати на ваші дії. Якщо під час гри кинути гранату, вона полетить у певне місце відповідно до розрахунків, зроблених програмою. Можна сказати, що в грі ви ходите, бігаєте і повзаєте завдяки математичним векторам, завдяки геометрії та тригонометрії. Ось тут і стають у пригоді синуси, косинуси та геометричні перетворення. Зупинимося на мить на концепції алгоритму, тому що нам потрібні деякі важливі роз'яснення, перш ніж обговорювати, як працює наш людський інтелект. Я хочу пояснити вам різницю між математичною формулою та алгоритмом. Ми будемо використовувати теорему Піфагора. Математична формула і алгоритм – це два різних, але пов'язаних поняття. Формула – це стислий запис доведених зв'язків між математичними величинами. У випадку теореми Піфагора її математична формула така: а в квадраті плюс b у квадраті дорівнює c у квадраті, де а і b – довжини катетів, а c – довжина гіпотенузи прямокутного трикутника. Ця формула виражає співвідношення між сторонами прямокутного трикутника, і він є статичним. Він не описує кроки, які потрібно зробити, щоб, наприклад, обчислити довжину гіпотенузи.
Ось тут і з'являється алгоритм. Алгоритм – це скінченна послідовність чітко визначених дій, необхідних для виконання завдання певного типу. Для теореми Піфагора алгоритм обчислення довжини гіпотенузи міг би виглядати так. Візьміть довжини катетів А і Б, квадрат А, квадрат Б. Додайте результати попередніх кроків. Обчисліть із суми квадратний корінь. Поверніть результат як довжину гіпотенузи С. Таким чином, математична формула теореми Піфагора виражає зв'язок між сторонами прямокутного трикутника, тоді як алгоритм, який використовує цю теорему, описує конкретний обчислювальний процес, який можна використовувати для вирішення проблеми або реалізувати в комп'ютерній програмі. Як бачите, кожен ваш тест з математики – це фактично гра в програмування, оскільки за вхідними даними вам потрібно згадати відомі математичні формули та побудувати алгоритм, який дозволить вам обчислити відповідь. Так працює математика, а з нею також фізика, інженерія, архітектура та програмування. Але сама людина та її інтелект не працюють таким чином, принаймні так ми думаємо. Маленька дитина, яка вчиться ходити, не знає законів фізики, написаних у книжках, та все ж шляхом проб і помилок з часом починає не лише ходити, а й бігати та стрибати. Він вчиться говорити, не знаючи точних правил граматики. Ці правила він дізнається набагато пізніше. Тому повинен існувати спосіб вирішення певних проблем без посилання на чітко визначені математичні формули та правила. І вчені знайшли такий спосіб. Так народилася концепція штучного інтелекту з використанням нейронних мереж і машинного навчання. Ця концепція дозволяє комп'ютерним програмам знаходити рішення проблеми, навіть якщо ми, люди, не знаємо точних математичних правил її вирішення. Цікаво, що нейронні мережі використовують інші математичні правила, щоб обійти проблему відсутності достатніх математичних правил. Але щоб зрозуміти це досконально, давайте на мить подумаємо про математичні моделі реальності. Математична модель – це опис явища реального світу за допомогою математики. Це означає, що ми спостерігаємо за світом, визначаємо важливі зв'язки та переводимо їх у рівняння, діаграми, таблиці чи інші математичні інструменти. За допомогою математичних моделей ми можемо передбачати майбутнє, проєктувати пристрої та вирішувати проблеми, які неможливо вирішити за допомогою простої математичної формули, такої як формула теореми Піфагора. Наприклад, якщо ми хочемо зрозуміти, як швидко автомобіль долає заданий маршрут, ми можемо створити просту модель, яка враховує його швидкість і довжину маршруту. Тому що, як ми знаємо з фізики, ми можемо використовувати просту формулу для середня швидкість, тобто відношення пройденої відстані до часу, за який вона була пройдена. Але якщо ми хочемо дізнатися, наприклад, о котрій годині ми прибудемо на важливу зустріч, яка відбувається в іншому кінці багатолюдного міста, недостатньо знати, скільки кілометрів нам потрібно проїхати. Нам потрібно враховувати додаткові змінні, такі як трафік, погодні умови, обмеження швидкості та інші параметри.
На основі цих даних ми створимо математичну модель дорожнього руху в місті, завдяки якій зможемо з високою точністю передбачити, скільки нам знадобиться, щоб проїхати, наприклад, 10 кілометрів. Кожен, хто користувався Google Maps, знає, що це працює, і працює добре. Перш ніж ми підемо далі, варто пояснити різницю між моделлю та алгоритмом, який обговорювався раніше. Математична модель – це опис явища або системи за допомогою математичних рівнянь, співвідношень і формул. Це показує нам, як щось працює. З іншого боку, алгоритм – це набір покрокових інструкцій, які розповідають нам, як щось зробити. Іншими словами, модель описує реальність, а алгоритм розповідає, як вирішити конкретну проблему або виконати завдання. Математичне моделювання об'єктів, наприклад, фізичних явищ, економічних або біологічних процесів, є важливою сферою дослідницької діяльності. Математичні моделі мають багато застосувань, вони дозволяють аналізувати механізми управління досліджуваним об'єктом, вибирати оптимальні параметри роботи машини, прогнозувати, моделювати поведінку тощо. У своєму повсякденному житті ви часто стикалися з такими моделями та результатами їх роботи. Наприклад, під час пандемії рішення щодо боротьби з вірусом приймалися шляхом моделювання поширення хвороби серед людей на основі попередньо розробленої математичної моделі. Математики та інженери хочуть моделювати все, що можуть, тому що добре підготовлена модель є основою для розробки, наприклад, відповідних комп'ютерних програм. Як ви вже здогадалися, деякі моделі легко розробити, інші – ні. Наприклад, промисловий робот, який розкладає продукти на конвеєрі, працює завдяки дуже точним математичним моделям. Така модель враховує, серед іншого, рухи рук робота, описані за допомогою диференціальних рівнянь, силу тяжіння і тертя, масу і точність виконавчих механізмів. Незважаючи на те, що це досить складна математика, можна дуже точно змоделювати роботу робота і навіть передбачити його рухи. Набагато складнішою моделлю може бути модель погоди, наприклад, для Польщі чи України. Хоча, з одного боку, ми знаємо, що погода залежить від температури, тиску, сили та напрямку вітру, і ми можемо дуже точно виміряти ці значення, кількість інших параметрів настільки величезна, що ми все ще маємо абсолютно невірні прогнози погоди. І уявіть собі, наскільки складною має бути модель клімату для всієї Землі. І розробка такої моделі необхідна хоча б тому, що нам потрібно знати, чи потрібно і які дії робити щодо прогнозованої кліматичної катастрофи. І тут ми приходимо до дуже важливого спостереження, також пов'язаного з людським інтелектом. Є багато проблем, які потрібно розв'язати, для яких ми не знаємо математичних зв'язків, або вони надто складні, щоб спробувати їх застосувати. Оскільки, наприклад, клімат можна описати математично, чи можна людські емоції описати числами, функціями та закономірностями.
Одне можна сказати точно. Математики та вчені, звичайно, намагатимуться знайти математичні формули почуттів та емоцій, але поки їм вдалося знайти інше рішення. Вони розробили математичну модель людського мозку, носія нашого людського інтелекту. Такою моделлю зараз є дуже популярні штучні нейронні мережі. І завдяки цій моделі вдалося змоделювати найважливіший процес людського інтелекту, тобто процес навчання. Ви повинні знати, що навчання є найважливішою людською навичкою, завдяки якій ми отримуємо та запам'ятовуємо нову інформацію, а також опановуємо нові навички, такі як мова, ходьба, розпізнавання образів, таких як обличчя мами та тата. Навчання є основою для інших інтелектуальних процесів, таких як міркування, розуміння та розпізнавання стосунків. Саме сприйняття взаємозв'язків дозволяє нам будувати математичні теореми або описувати закони фізики. Але повернемося до нейронних мереж, спрощеної математичної моделі роботи людського мозку. Завдяки цьому ми можемо писати нові комп'ютерні програми для наших комп'ютерів, які працюватимуть подібно до людського навчання, а потім використовувати результати цього навчання. Ці нові комп'ютерні програми є знаменитим штучним інтелектом. Інновація цих нових комп'ютерних програм полягає в тому, що вони працюють за іншим принципом, ніж існуючі програми. Згадаймо, класична комп'ютерна програма збирає дані, потім обробляє дані за чітко розробленим і підготовленим алгоритмом і нарешті повертає оброблені дані. Найголовніше було, щоб людина виробила алгоритм вирішення поставленої задачі. Штучний інтелект у вигляді нейронних мереж працює інакше. По-перше, ми надаємо йому величезну кількість вхідних даних і повідомляємо, які вихідні дані ми очікуємо. Нейронна мережа на основі аналізу вхідних даних і порівняння їх з даними, які повертаються, будує власний алгоритм обробки даних. Це називається машинним навчанням. Завдяки машинному навчанню в нейромережі розраховується та встановлюється алгоритм роботи з наступними даними. Навчена таким чином нейронна мережа може потім обробляти інші дані залежно від завдання, для якого вона була створена. І знаєте, що найцікавіше? Навчання нейронних мереж – це все ще чиста математика, яка просто застосовується інакше. Програміст все ще повинен вирішити, яку мережеву архітектуру використовувати, які функції активації та втрати будуть найкращими та які алгоритми зворотного поширення найкраще навчать мережу. Підсумовуючи, саме людина-програміст визначає набір правил, відповідно до яких нейронна мережа створює свої правила. Геніально, правда? Хто знає, можливо, через деякий час завдяки такому підходу комп'ютери зможуть відчувати емоції так само, як люди. Цей епізод, сподіваюся, дав вам основу для розуміння того, що те, що ми називаємо штучним інтелектом, є комп'ютерними програмами. Програми, які працюють інакше, ніж раніше, із дивовижними новими можливостями, але все ще просто програми. А оскільки це програми, то під ними лежить математика, а не чорна магія.
Якщо ви хочете дізнатися більше про математичне моделювання чи алгоритми, обов'язково поговоріть зі своїм учителем математики. А в наступному випуску я розповім, як функції та вектори в поєднанні з ймовірністю пишуть вірші та перекладають з польської на українську, тобто розповім про те, як працює чат GPT. Тож слідкуйте за каналом Любуського центру підготовки вчителів у Зеленій Гурі.